Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Хто пам'ятає, недавно показував трутняк з однією рамкою бджоли. Забрав я, який прийняв матку. Забрав я в нього вулик. Вулик великий. Бджіл для одного відділення нуклеуса там достатньо. Матка почала сіяти, почали вони щось там годувати, меду пилку в них куча, шановні глядачі. Ну що, хай сам тоді розвивається. Все-таки це ресурс, який не будемо пропускати крізь пальці. А ще доповнення до гарних вуликів. Оцей маленький. Аж тріщить він по швах, короче. Скоро лопне. Поміняю, дам йому отой, що забрав у трутняка. Шановні глядачі. Ну що ж, для мене інтрига. О! Це називається, дивіться, що з моєю маткою. Яка блядство, мабуть, не облетілась. Зараз візьму ножик. Будемо розгортати. А де ж той ножик? Ножик ось. Ах ти чорт! Що це тепер робить? Може, витягну її. Щас. Потріпала її, мабуть. Капітально. Так. Будемо матоку забирати. О, так вона ще бодрячком. Ось цю. Ах ти, йо-майо, он вона полетіла. Короче, полетіла, то вона полетіла. Але чи не прилетить вона, шановні глядачі, ось сюди? Будемо дивитися. Я думаю, півхвилини подивимось.
Ви знаєте, прилітають жовтуваті. Значить, десь соняшник зацвів. Я вчора об'їздив поля і не знайшов. Значить, десь. Десь. Ах ти, йо-моє. Ладно, чорт з ним. Зараз подивимось на цей. Оце я в нього все позабирав, нема там взагалі нічого. Ну що, пізніше вам повідомлю ситуацію в цьому вулику. А з вами була ваша Pasika Help.